Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сезон кабачків продовжується, і я цьому дуже радію, адже із кабачків можна приготувати просто безліч страв. І консервувати їх, і тушкувати, і смажити, і торти, і млинці. Сьогодні ж пропоную сендвічі із кабачків. Вони не просто чудово смакують, а й стануть таким гарним доповненням до вашого святкового столу. Для приготування у нас знадобляться кабачки, невеличкі помідори, борошно для обсмаження та 3 сирих яйця. Це все для обсмаження. Перемазувати будемо сир. Можете брати плавлені сирки. Я взяла твердий сир, у мене тут 150 грам. Відварила 2 яйця на круто, і майонез. Для цього всього приправлення ще нам потрібно буде сіль, чорний мелений перець та сушений чесник. Можете брати і свіжий. В першу чергу зараз наріжемо кабачки кружальцями, заправимо та дамо трошечки постояти. Беремо такі більші кабачки, щоб діаметр наших кружечків був більший, щоб зручніше потім було їх складати у ці сендвічі та куштувати. Нарізаю по пів сантиметра кружальцями. Кабачки всі нарізали, заправляємо сіль, перець та сушений мелений часник. Зазвичай, коли я на швидкоруч смажу кабачки, я просто цю сіль і перець додаю у борошно, в якому панірую кабачки. Я не замочую попередньо. Цей рецепт у мене є на каналі, і ще є кілька рецептів, тож посилання всі залишу під відео в блоці опис. Так. Перемішуємо та даємо постояти трошечки, замаринуватися кабачкам. Тим часом підготуємо начинку. Натираємо і сир, і яйця на ось таку дрібну тертку. Сир натерла, яйце натерла, додаю майонез, сіль, перець і чесник. Можна зелень якусь порізати, кріп. Тут все у ваших руках. Кухня – це місце, де експерименти вітаються. Трошки сіль.
Начинка готова. Сир такий пікантний, чесничок таку пікантність додає. От. Яйце так вже все більш згладжує. Нам лишається лише посмажити кабачки та скласти наші сендвічі. Сирі яйця вбила та розмішала. Пательня вже розігрілась. Ну і стандартна процедура. В борошно і в яйце. Маєте бажання, то ще можете в панірувальні сухарі. А я буду так. Все обсмажуємо з обох сторін до золотистої скоринки. Ось на другій стороні так само до такої скориночки золотистої. І так пересмажую зараз всі кабачки. Кабачки всі посмажила. Це не всі. Ось останні дві пательні я знімала окремо, щоб мені ці трошечки встигли прихолонути перед намазуванням. І розбивала ще одне яйце. Три яйця мені на цю кількість кабачків не вистачило. Отже, намазуємо за вашим бажанням, чи в один поверх, так би мовити, от, чи у два. Получається, тоді три кабачка буде. Ну, зручніше, мені здається, отак порційно два кабачка брати. Зараз я поки що їх понамазую, а тоді вже зверху ще покладу помідорки. Ось, добираю за розміром. Ну, все тут дуже просто. Зробила я ось таких 8 штук. Як бачите, у мене начинка ще є, кабачки ще є, тож буду далі їх домазувати. Поки що закінчимо з цими. Можна різати як кружальцями, так і четвертинками, то вже як до вашого смаку. Ось так буду викладати. От вже цікаво виходить, ну, і гарно, але хочеться ще якусь нотку, якусь зелень додати. Кріп, петрушка. Ну, а в моєму випадку це буде рукола, бо вона мене вже нарвана. Все дуже просто. Та й рукола дасть свою пікантність. От така як гірчичка. Ось так у нас зараз виглядає.
Я не знаю, чи просто так на тарілочку. О, ну вже веселіше виглядає. Ось така у нас краса вийшла. Ну, а щодо смаку, я зараз скуштую. Я зараз от, поки їх намазувала, так собі подумала, що, по-моєму, це вперше, що я смажу і жодного кабачка, поки вони смажилися, не з'їла. Адже я їх настільки полюбляю, що першу пательню я з'їдаю ще до того, як вона потрапляє на стіл. Ну, щоб все по-правильному було. Куштую. Дуже смачно. Я вважаю, що навіть той, хто не полюбляє кабачки, все-таки не лишиться байдужим до цієї страви. Ну і виглядає вона також достатньо гарно, щоб посісти своє почесне місце на святковому столі. Тож, дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Експериментуйте, готуйте та чекаю вас в наступних відео. До побачення!